Я найперше дякую всім вам за молитву спільну. Ви даєте можливість об'єднатися в молитві. Я дякую всім тим, хто з нами з'єднаний через інтернет. Нехай Господь Бог благословить вас. Я дякую щиро всім жертводавцям. Я дякую е, моїм друзям, моєму другові, моєму однокурсникові, е, отцю Мирославу е, Худяку. Він, він в Іспанії, Картахена. Він нам дуже багато допомагає. Дуже дякую, отче дорогий. Ця допомога є дуже значуща і велика. От недавно ми отримали п'ять посилок таких великих. І він, ну вони не великі, такі великі розміром, вони дуже поважні, бо тому що там дуже багато лікарств. <clears throat> Отець Мирослав присилає нам. І це все для наших хлопців. Я дуже-дуже вдячний. І я дякую всім тим е, нашим, всім тим нашим е, <coughs> жертводавцям. І всім нашим жертводавцям, які <clears throat> і за кордоном, і тут. Ви знаєте, якось так складається, що наше волонтерство, воно якесь таке нерекламне, взагалі не рекламне. Ми ніколи не збираємо кошти прилюдно, десь на щось там. Ми вирішуємо то іншим способом. По-перше, дякуючи вам, то, що ви жертвуєте і з позначкою для хлопців, для З С У і так далі. Ну і відповідно тими друзями, яких, яких у мене багато. Я дякую. Я вже декому добре надоїв. Ну, є потреба, і що я зроблю? Треба, от там пленки були. У нас є такий в мене друг Володимир, має своє підприємство, він працює. І я все прийду: "Володя, треба пленки". Він привезе, сам привезе. Навіть таке бувало, що сам розгружає. Навіть, ну, дуже поважний товариш. І, ну, отець Василій, ви говорите, якщо що. А я, мені вже лиця нема, розумієте? Але хлопці впоминаються, я знову скривився і кажу: "Володя, вибачай, ну, треба". От кажу, от просто позарез треба. Говорите, скільки все привеземо. І знаєте, я от хочу подякувати, що в нас є такі люди. От заради них, заради них Хочеться жити. Заради них, значить, стоять наші хлопці. Заради них, знаєте, наша держава отримує особливу якість навіть на світовому рівні, бо тому що такого рівня єдності, такого рівня жертвенності і такого рівня самоорганізації, ну, складно собі десь уявити, і це є правда без перебільшення. Дякую щиро усім вам, мої дорогі жертводавці, мої волонтери, мої друзі. Дякую щиро вам.